Кацапи. Присвячується національному питанню. Дійові особи. Владимир. Кацап. Александр Кацап. Надежда Кацапка. Емельян Кацап. Валентин, малолетний Кацап, сын Надежды. Гриша Бурець. Миша боксер. Толя, синок Опанаса. Опанас, спрацьований уркаган. Голос із моря, який належить купаючомуся ветерану. Дія перша. Веранда з самоваром і виноградом біля самого синього моря. На морі штіль. На веранді сидять кацапи і грають у карти. Александр до Надежды. Владимир-то твой в игре не бельмес не петрит. Владимир нарвался на туза моего, а теперь и злишься. Злишься ведь? Емельян. Что у нас теперь, две последних? Надежда, что, друг ситный с луны, что ли, свалился? Сейчас девочек не берем. Александр. Владимир, ты что, пидорас, с черви захода нет? Нет, ну вы посмотрите, ему объясняешь, он сидит как не русский, еблом торгует. Надежда. Валентин, японский бог, почему у кота яйца-то открутил? Твой кот, что ли? Валентин хитро. Мамочка один разочек-то дернул. Надежда. Гляди, у меня Валентин. Александр. Надежда, ну его к монахам. Мы играем или нет? Владимир. Ничего, пацаненок боевой растет. Скажи дяде, вот вырасту, дядя Александр, и тебе яйца-то откручу, чтобы вы блядовали поменьше. Валентин. Вот вырасту, дядя Александр, и вам яйца-то откручу, чтобы вы блядовали поменьше. Всі кацапи регочуть. На морі потихеньку здіймаються хвильки і приємно блюпають у берег. Дія друга. Общий вагон забацаного поїзда. На лавках сидять Гриша, Миша, Толя і Опанас. Вони дивляться в вікно, чистять рибину, п'ють чай з алюмінієвого підстаканника і взагалі розважаються, як і положено в поїзді. Толя, дивлячись в вікно: папа, оно диви, самосвал. Опанас гладить синка по голові. От якби ти, синок, щас на дорогу вибіжав, де той самосвал. Так усі кішки у тебя б шваркнули. Толя: папа, оно диви, гори. Папа, там наші были. Опанас гладить Толю по голові. Были, синок, вони кругом были. Толя: папа, а вони там стояли насмерть. Опанас пиздить Толю по голові. Замовч, не пизди, вже заїбав батька в доску. Миша: воно дитина, не понімає, що папі тяжело. Гриша: ви здалеку їдете? Опанас: з тюрми.
Миша дістає вино. Батя, будеш пить? Опанас, та блядська печінка, ну наливай. Толя, папа, і мені дай. Опанас, на, тільки сцять не проси. Всі випивають. Опанас, у морі викопаюсь нахуй. І його от скупаю, показує на Толю. Йому врачі сказали, щоб у морі купався. Толя, папа, а що лучше, пулемет чи танк? Миша, танк лучше. По пулемету раз пиздане і пиздарики. З цими словами Миша налива вино Опанасу, Гриші, Толі і собі. Толя, папа, а я як виросту, вивчусь на офіцера чи на командира. А що лучше, офіцер чи командир? Гриша, та один хуй. Опанас, вафленыш ты еще на офицера вчиться. Миша, а скажи, Толя, заебал меня папа своими офицерами. Скажи, я на море еду купаться. Хочешь купаться? Толя, я стрелять хочу. Дія третя. Віранда з самоваром і кацапами. На морі приємно штормить. Владимир бере в руку чималу каменюку. Владимир, Надежда, посмотри, как я сейчас камень-то брошу. Надежда, ну что ты как пацан себя не уважаешь? Ведь старый-то поц уже. Владимир, давай поспорим ради смеха-то, три раза подскочит. Владимир кида каменюку в море, яка відразу ж тоне. Надежда, ну что, обосрался, пидорас? Что, не стыдно? Емельян, Владимир, камень-то плоский надо брать. Посмотри, как у меня раз пять подскочит. Надежда, как пацаны, ей-богу, люди-то кругом смотрят, мудозвоны старые. Владимир, молчи, курва, а то и тебя бросим в море нахуй. Злякана Надежда мовчить. Владимир і Емельян кидають камні. Олександр, завідує їм, находить огромну каменюку і, вимахуючи нею, біжить униз. Олександр, пока вы мудохались, я вот что нашел. Олександр показує Владимиру і Емельяну скользку противну каменюку і швиряє її в море. Голос з моря. От я, блядь, щас якомусь підарасу кину. З моря вилазить ветеран війни в плавках з колодками на волохатих грудях. Одна нога у нього на десять сантиметрів коротша за іншу. Ветеран до Александра: я, блядь, пиздану один раз. Так меня люба больница возьмет, а тебя нет. Валентин до Александра. Дядя Александр, вам что? Дядя калека яйца открутит, чтобы вы блядовали поменьше? Тривожна мовчанка. Шторм на морі сильнішає. Дія четверта. Общий вагон забацаного поїзда. За столом сидять п'яні Гриша, Миша, Опанас і Толя і ведуть светскую беседу. Миша до Гриші. Сижу я в барі в Прибалтике. Кругом старинні стулья. Так заебись сделано. Входить мудак і мені каже: это место мое. Может, вы пересядете? А я говорю: нихуя себе, ты что, оборзел, пацан? Может, ты сам пересядешь? Гриша, я ебу такие варианты. Гриша, я тебя за то уважаю, Миша, что ты рисковый парень.
Миша, в них в Прибалтике, блядь, на улицах все не по-нашему написано. А спроси что-нибудь, так он сначала так посмотрит, а потом по-своему щось тири-пири. Но по-русски нихуя не понимает. А тёлки хуйовые в їх. Так показує рукою біля голови, і що нічого, а остальное хуйовое. Гриша, і що? І кругом не по-нашому написано? Гриша, ёб твою мать, нахуя мне пиздеть? Опанас до Толі. Сина, оно подивись, море. Толя без ентузіазму дивиться на море. Папа, а море большое, так що другого берега не видно. Опанас, у бинокль видно. Толя, а если бинокль сломався, тогда видно? Опанас, заебав видно, що ж тогда увидишь? Толя, папа, а на том берегу наші? Опанас зловісно, там кацапи. Всі зловісно мовчать. Поїзд зупиняється, чути крики «Приїхали» і погрозливий гуркіт моря. Дія п'ята. Віранда з самоваром. На морі здіймається шторм. Кацапи сидять на веранді. Александр, погодка-то, а Надежда? Хозяин собаку-то не выгонит. Надежда, если б знала, что ты такой долбоеб, я б с Трофимом на Селигер поехала, чем здесь с тобой муму за уши тащить. Александр, ты меня, Надежда, не зли. Я тебе за Трофима матку выверну наизнанку. Входять Опанас, Толя, Миша і Гриша. Миша, о диви, кацапи. Гриша с московским акцентом. А как погодка в Москве? Владимир, я что-то юмор не понял. Опанас, хуйня якась, кацапи всегда такі понятливі, а не понимают. Кацап гріз, Оп, Опанас під, грізно підходить до Владимира. Знімай штани, їбать буду. Емельян, позвольте, вы же не у себя дома. Миша пиздить Емельяна. Миша, Гриша, Опанас і Толя пиздять кацапів. Кацапи кричать дурними голосами. Надежда, жлоби прокляті, я вас ненавижу, я вас усіх розстріляла. Опанас пиздить Надежду, мовчи, курва, когда мужчины разговаривают. Зойки стихають, на морі гуде шалений шторм, кругом лежать побиті тіла кацапів. Толя, папа, кажись, пиздец. Опанас пиздить його, скільки тебя учить можна, блядь, щоб ти не матюкався. Батько для тебя що, место пустое, а? Раптом роздається жахливе сичання. Це кацапський самовар. Він закипів. Він сичить, перекриваючи шторм, і грізно підскакує на місці. Всі з пострахом дивляться на самовар. Під звуки самовара завіса повільно закривається. Всім дякую.